У нас вираз дев'ять, що множиться на три в степені n. дев'ять ми можемо записати як степінь числа три. Це три в другому степені і множимо на три в степені n. Ми пам'ятаємо, що при множенні степенів з однаковими основами основа залишається тією ж, показники додаються. Отже, будемо мати ось такий результат. два додати n – це те ж саме, що n додати два, тобто ми маємо варіант відповіді В. Наступне завдання. Маємо казати вираз, тотожний виразу виразу два в степені n, що ділиться на вісім. Знову ж таки, вісім можна записати як два в третьому степені. При діленні залишаємо ту ж саму основу, показники віднімаємо. Отже, буде два в степені n мінус три. Як ми бачимо, це варіант Г. Далі виконуємо спрощення виразів. Ми можемо помножити а в шостому на а в другому, і це буде а в восьмому степені. А також множимо b в четвертому на b в третьому, це буде b в сьомому степені. Ось така відповідь для першого завдання. Наступне друге. С в дев'ятому ми ділимо на С в третьому, це буде С, показники віднімаємо, дев'ять відняти три, це в шостому степені. Третє завдання. Спочатку виконаємо дію в чисельнику. М в третьому, коли ми помножимо на М в четвертому, показники додаються, буде М в сьомому степені. Знаменник так і запишемо М в шостому. Далі при діленні показники віднімаються, отже буде М в першому степені, але це те ж саме, що просто М. Наступне завдання. Ми підносимо а в восьмому до п'ятого степеня, при піднесенні показники перемножаються і отримаємо а в сороковому степені. Далі. Підносимо мінус х до третього степеня. Непарний показник, отже, в результаті буде мінус і буде мінус х в третьому, що множиться на х в четвертому. При множенні, знову ж таки, в результаті буде знак мінус, показники додаються і буде мінус х в сьомому степені. Шосте завдання. Спочатку виконуємо дії в чисельнику. Підносимо до квадрата. А в четвертому підносимо до другого степеня, показники перемножаються і буде а в восьмому степені. Б в п'ятому підносимо до квадрата, знову ж таки показники перемножаються, буде b в десятому степені. Поділити на а в восьмому, b в восьмому. Ну, а в восьмому можна скоротити в чисельнику і в знаменнику. Коли ми b в десятому поділимо на b в восьмому, показники будуть відніматися і буде b в другому степені.
В наступному завданні, для того, щоб піднести до четвертого степеня вираз в дужках, ми маємо до цього степеня піднести кожен з множників. Тобто ми підносимо два до четвертого степеня, далі а в другому підносимо до четвертого, показники перемножаються, буде а в восьмому степені, b в четвертому степені. два в четвертому – це шістнадцять, в результаті ось такий вираз ми отримуємо. І восьме завдання. Знову ж таки, можна робити це завдання по-різному. Я спочатку знайду вираз в дужках. Чисельником йде множення, тому показники додаються, маємо m в сьомому степені. В знаменнику залишається m в четвертому і все це до п'ятого степеня. Далі, в дужках виконуємо дію ділення і будемо мати m в третьому степені, показники віднімаються. А тепер підносимо степінь до степеня і отримуємо m в п'ятнадцятому степені, показники перемножили. Наступне завдання: ми маємо замінити зірочку таким степенем з основою а, щоб виконувалася рівність. Отже, коли ми а в дванадцятому множимо на а в степені і отримуємо а в п'ятнадцятому степені. Так як при множенні показники додаються, то до дванадцяти додати якесь число, щоб отримати п'ятнадцять, напевне, ми маємо тут записати трійку, тому що дванадцять додати три – це п'ятнадцять. Далі, друге завдання. Знову ж таки, а в якомусь степені ми ділимо на а в другому степені і отримуємо а в десятому степені. При діленні показники віднімаються. Тому для того, щоб знайти зменшуване, ми до десяти додаємо два і буде а в дванадцятому степені. Далі, а в шостому ми ділимо на а в якомусь степені, отримуємо а в третьому степені. Тобто від шести ми віднімаємо тут невідомий показник х і отримуємо три. Зрозуміло, що ми маємо від шести відняти три, щоб отримати три. Далі. А в дванадцятому це а в якомусь степені підноситься до шостого степеня. Так як показники при піднесенні степеня до степеня перемножаються, як результатом дають число дванадцять, то ми дванадцять ділимо на шість і отримуємо а в другому степені. Далі. А в дванадцятому дорівнює а в степені і до четвертого. Знову ж таки, дванадцять ділимо на чотири, і тут маємо А в третьому степені. Ну і останнє шосте завдання, аналогічне завдання. Якщо ми підносили до третього степеня і отримали а в дванадцятому, то, напевне, ми а в четвертому степені піднесли до третього, чотири помножити на три, в результаті дає показник дванадцять.